Хейтери, друзі. Так, всім привіт, кстати. Ви на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами о справді хейтерах. Розповім вам і чого вони мені так не подобаються. Поїхали. Ми вже знаходимося на моєму каналі. Зараз ми будемо шукати відео, на якому точно є хейт, що я запам'ятала дуже, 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 дуже сильно. І прям дуже. Ходімо до цього відео. Ні.
И всем салам.
Ось от, дивіться, мені не подобається. Я, звісно, їм відповідала, але мені цікаво, що вам не подобається. Що вам не подобається, друзі? Ось мені кажуть, що треба, що ви гадаєте про блогерів, тримати у собі. Ні, ну май так, справді треба мати свою думку, але не треба її оголошувати, якщо вона не дуже. Якщо ви знаєте, що вона буде не дуже приємна, то її не потрібно оголошувати. Во, друге, в мене є ще дуже багато відео, але я їми дуже недовольна. А оце відео хочу, щоб воно, будь ласка, ну, розум, ну надіюсь, ви надіюсь, багато і ще заходимо на відео. Можна побачити багато лайків. Ось, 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 оце саме Уран Аватар World. Зараз йдемо. Ти мене теж задовбала. Вона написала, що я її задовбала. Мені кажуть, у цієї нашої дівулі Софія нема каналу. А так би хотілося написати такий хейт. Ну, друзі, всім пока і, будь ласка, розкажіть це відео комусь. Дякую.